Тихий океан є домівкою для тисяч тварин. І більшість з них ніхто з нас ніколи не зустріне в дикій природі. Тож, щоб побачити дивовижний світ океанських істот, нам, людям, треба вийти за межі припливу і зануритися під поверхню, щоб побачити все на власні очі. Сьогодні ми пірнатимемо біля узбережжя Каваї, одного з найвідоміших островів Гавайського архіпелагу. Марку, в мене для тебе новина.
Яка саме?
Я вчора бачив рибу-жабу.
Що? І не сказав мені?
Ну, в нас вже був терновий вінок, і я не хотів зупинятись, але думаю, ми зловимо одну.
І як нам її зловити?
Вони дуже незграбні, найнезграбніший вид риб. І якщо ми використаємо те саме відро, що в епізоді з терновим вінком, поставимо його перед рибою і спробуємо підхопити. Потім витягнемо на берег, помістимо в акваріум і покажемо на камеру. Як тобі?
Що ж, якщо це стосується риби-жаби, то я в ділі.
Круто! Зловімо рибу-жабу.
Вперед!
Добре, пішли. Пірнаючи тут минулого разу, ми спостерігали неймовірне біорізноманіття екосистеми. Ми зустрічали все від морських огірків до морських черепах. Я побачив, як гігантський самець, а також самка, поруч одне з одним плавають і харчуються серед скель зараз. Ти бачив?
Так.
Сьогодні нашою ціллю буде риба-жаба. Химерна істота, схожа на прибульця, а також відома як майстер камуфляжу. Тож знайти її, не кажучи вже про те, щоб обережно зловити, буде справжнім викликом. Найважливіше під час занурення – безпека. Тому ми знову працюватимемо разом з експертами TBI, Марком Ханною та Брайаном Охарою. Встановивши регулятори, ми здули наші компенсатори плавучості і почали спускатися на дно океану. Під час спуску вода огортає ваше тіло. І, вдивляючись крізь скло маски, чудовий блакитний світ навколо стає чіткішим. Тисячі рибних косяків усіх можливих кольорів та розмірів. Морські їжаки розкидані серед каміння, немов підводні міни. А якщо пощастить, можливо, навіть гігантська підводна черепаха привітається, пропливаючи повз. Однак пошуки риби-жаби – це вже зовсім інша справа. Оскільки форми їхнього дивного тіла зливаються з навколишнім камінням та коралами, роблячи їх майже повністю невидимими для хижаків та шанувальників.
Поки Майк і Брайан вели нас глибше в невідоме, ми продовжували наші пошуки. Мої ласти штовхали мене вперед, поки я уважно озирався навколо. І хоч підводний світ Тихого океану прекрасний, він часто дезорієнтує. Іноді здається, що ти потрапив на іншу планету з дивними рослинами та камінням. Навіть корали, які насправді є тваринами, виглядають, наче істоти з фантастичного фільму. За дивовижними краєвидами та безліччю істот, що мене оточували, було дуже легко загубитися, неначе у вісні, який вселяє в тебе океан. Потім я різко отямився і повернувся до реальності. Майк сигналізував, що помітив нашу ціль – єдину й неповторну рибу-жабу. Я обережно зайняв потрібну позицію, поки Марк готував камеру. У нас була лише одна спроба, щоб зловити її. Бо хоч ці риби здаються повільними та незграбними, вони можуть бути дуже й дуже швидкими. Достатньо, щоб зникнути в одну мить. Підставивши відкрите відро, я легенько торкнувся її плавця, підштовхуючи вперед. Ну ж бо, так близько. А потім, прямо на наших очах, бум! Ця химерна істота запливла прямо в відро, і я закрив кришку. Так, ми її спіймали. Це було просто неймовірно. І коли ми вже думали, що краще й не може бути, Брайан знайшов другу рибу-жабу. Використовуючи той самий спосіб, я обережно загнав її в друге відро. Ну що ж, ми в ділі. Час вирушити на поверхню для презентації. Так, дві штуки.
Давай 5. Уху!
Ну що ж, друзі, ми повернулися не з однією, а з двома величезними рибами-жабами.
У нас цілих дві.
Здуріти, на березі ці відра стають доволі важкими.
Так. Ці відра дуже важкі.
Ну що ж, погляньте на цього монстра.
Ого!
Вона велетенська. Це просто велетенська риба-жаба. Це, друзі, була перша, яку ми спіймали. А тут у нас ще одна, вона трохи менша. Але який же в неї ідеальний камуфляж. Ви тільки погляньте, як же це круто.
Боже, яка ж це все-таки крута риба! Здуріти! Фух, ну що ж.
Так. Добре, давайте віднесемо ці відра в більш зручне місце і пересадимо наших риб в акваріум. Та поглянемо на них ближче. Чувак, неймовірно.
Так.
Здуріти, я сподіваюсь, ви готові, друзі. Ось вона. Риба-жаба. Зараз я дуже-дуже обережно її підійму. Обережно. Ого, вона не слизька, як звичайна риба. Насправді вона дуже шорстка. Добре, обережно переміщаємо в акваріум. Так, о, бульбашка повітря.
Як же це круто!
Вмощуйся. Ось так, друже. Воу! Ви коли-небудь бачили таку дивну рибу? Марко, я знаю, що це твій улюблений вид, тож скажи, як ти почуваєшся?
Я зараз на сьомому небі. З самого дитинства я був просто в захваті від риб-жаб. Ці риби неймовірно круті.
Мені подобаються очі. Зазумся на них, будь ласка. Вона виглядає такою злою. Це просто дивовижно.
Схоже на кайманову черепаху.
Їхні очі і справді схожі на очі кайманових черепах. Цей хижак просто неймовірно крутий. І всі її плавці різної форми. Вона використовує черевні плавці, щоб триматися в певному положенні на коралах. А ще вони використовуються, і саме тому їх називають рибами-жабами, бо вони насправді ходять або ж повільно стрибають по морському дну. Мені зараз дуже подобається спостерігати, як вона використовує ці плавці для того, щоб пересуватися по акваріуму. Так вона зазвичай балансує, і зараз вона намагається знайти якесь укриття, щоб зафіксувати себе у певному положенні.
Виглядає, наче в неї є руки.
Її плавники майже схожі на присоски, особливо коли хапаються за речі. Зверніть увагу, наскільки незвичайно вона виглядає. Вона дуже схожа на корал. Такий камуфляж дозволяє залишатись їй непомітною. І, звичайно ж, це маскує її від різних хижаків, але більш важливо, що цей камуфляж дозволяє їй полювати із засідки, як хижаку. Насправді ця тварина просто ненажерливий хижак. Я маю на увазі, що вони їдять все, що трапляється їм на шляху. А ще вони полюють із засідки. Вони сидять на місці і чекають, поки жертва пропливе прямо перед їхнім ротом. Менш ніж за 6 секунд ця істота може з'їсти все, що опиниться прямо перед нею. Їхня паща може відкриватися в 12 разів більше, ніж ви можете зараз бачити. Вони можуть ковтати їжу майже такого ж розміру, як вони самі. Якщо ж сидіння та чекання не працює, у них є зовсім інша тактика для полювання на здобич. Прямо на хребті у них є три чіткі шипи. І той, що попереду, насправді використовується як приманка для риби, або ж креветок, або ж будь-чого, що може знайти ця риба. Ця приманка дуже схожа на маленьку рибку або креветку, тому здобич думає: о, це те, що я можу з'їсти, а в результаті сама стає обідом. Існує кілька різних видів риб-жаб. Перед вами так звана розмальована риба-жаба. Я знаю це, бо можна побачити плями, схожі на очі під плавниками. Он там, позаду, бачите?
Виглядає круто, чи не так?
Ого, а що це там біля плавника?
Де саме?
Я бачу щось дуже схоже на пащу восьминога.
Так, бачите, ця штука розташована на задній частині черевних плавців, і вони можуть виштовхувати через неї воду, щоб надавати собі швидкості, якщо їм треба швидко втекти. Знаєте, подібно до жаби, коли вона стрибає з каменя прямо у воду. Раз, два, три, і стрімголов тікає. Ця риба теж може дуже швидко маневрувати, а потім зупиняється і повністю маскується. Це допомагає ховатися проти хижаків. Ці штуки не тільки штовхають рибу вперед, а ще й здіймає вгору пісок та мушлі на дні океану. Прямо кидає їх в очі потенційному хижаку.
Вони дуже швидкі?
Не зовсім. Вони можуть бути швидкими, коли їм це потрібно, але я б сказав, що це дуже незграбний вид риб. Вони рухаються повільніше, ніж будь-що інше. Та не забувайте, для хижака, що полює з засідки, повільніші рухи – більший шанс знайти здобич.
Тож можна сказати, що ця риба не дуже виділяється.
Навпаки, ця риба максимально намагається злитися з навколишнім середовищем. Від цього залежить усе її життя.
Мені завжди було цікаво, яка ця риба на дотик, бо я бачив їх тільки в акваріумах, і мені здається, що вони наче оксамитові.
Ну, певною мірою можна і так сказати, але, як на мене, більше схоже на дрібний наждачний папір. Дуже схоже за відчуттями на шкіру акули. Вони зовсім не слизькі, як звичайні риби, тож якщо я обережно підійму її, буквально на секунду, покажу вам її обличчя. Старатимусь бути дуже обережним. Ось, погляньте, погляньте на її великий рот.
Неначе кухоль.
В цьому положенні вона розставляє плавники в сторони, намагаючись зафіксуватись на місці.
Ага. Воу!
Ось так, дуже сильно стріляє водою. Повертаємось в акваріум. Ось так, друже. Ось так. Треба тримати її у воді якомога довше, щоб риба залишалася зволоженою. Ну і звісно ж, вона дихає зябрами. Що можна ще помітити, що у цієї риби абсолютно немає луски. І саме це вирізняє її серед інших видів риб. А ось вам дуже-дуже крутий факт. Насправді ці риби здатні змінювати кольор. Це займає кілька тижнів, але коли вона пересувається у середовищі, скажімо, вона переміщається з коралового рифу, опускаючись на піщану ділянку з маленьким камінням. Буквально за 2 тижні вони можуть повністю змінити пігмент шкіри, щоб ідеально замаскуватися у новому середовищі.
Що, серйозно?
Так.
Типу, вони бувають різних кольорів?
Вони охоплюють практично весь спектр кольорів, і все залежить від середовища, в якому вони живуть.
Як же це круто!
Ця істота адаптується просто ідеально. Що я хочу зробити зараз? Ця риба просто неймовірна. Та вірите чи ні, ми спіймали ще більш дивну на вигляд і навіть більшу рибу-жабу. Ви готові її побачити?
Думаю, готові.
Давайте повернемо цю у відро і покажемо вам справжнього велетня.
Чекай-но, може спочатку дамо їй ім'я?
Звісно, як щодо Фредді. Риба-жаба Фредді.
Мені подобається. Ну добре, Фредді.
Ну що ж, Фредді, я покладу тебе назад у відро, добре?
Ну що ж, я дістаю велетня. Зараз ви всі побачите, наскільки ця риба химерна і незвична. Це, до речі, риба-жаба Комерсона, також відома як гігантська риба-жаба. І в нас буде кілька хвилин, щоб її відзняти. Вона дуже, дуже велика. Ну ж бо, друже, йди но сюди. О, господи. Швиденько перекладаю її в акваріум. Ви тільки погляньте на цього звіра. Дамо їй опуститися на дно. Причина, чому ми хочемо показати цю особину на камеру, бо вона реально виглядає, неначе корал. У неї на шкірі навіть повиростали маленькі нарости. Здуріти можна, цей камуфляж ідеальний. Її майже неможливо побачити, коли вона знаходиться під поверхнею. Риб-жаб неймовірно важко ідентифікувати. Менша з тих, що ми зловили, була кольоровою рибою-жабою. А ця, судячи з її розміру, гадаю, риба Комерсона. Також відома як гігантська риба-жаба. Проте у неї є доволі чіткі мітки, які роблять її схожою на кольорову рибу-жабу. Але якщо звертати увагу на камуфляж, то вони, я б сказав, зовсім не схожі. На мою думку, риби-жаби є одним з найскладніших видів для ідентифікації. Зазвичай їхня приманка схована, якщо вони не полюють. Але я бачу, де вона знаходиться. Прямо там внизу можна бачити, як вона дрейфує. Щойно заховалася.
То, койоте, порівнюючи з усіма іншими рибами-жабами, що ми бачили, наскільки ця велика?
Величезна, вдвічі більша за тих, що ми вже бачили, а менші, яких ми бачили під водою, взагалі дуже маленькі. Ця штука справжній гігант. Вуу, вона мені подобається. Трохи нагадує рогату ящірку. Тим, як вона маскується у навколишньому середовищі.
А ти бачиш подушечки на грудних плавниках? Схоже на подушечки на лапках. Неначе в неї справді лапи.
Дайте но я торкнуся. О, справді, доволі чіпкі. Схоже на лапи тритона. О, так, друже, вона каже, не чіпай мої плавники. Що ж, друзі, мені здається, що впевнено можна сказати, що риба-жаба – одна з найдивніших істот, яких ми показували в епізодах «По той бік хвиль». Та перед тим, як завершити, Марку, це твоя улюблена риба, тобі треба її погладити.
Воу, точно!
Так, ну ж бо давай.
Здуріти, як же довго я цього чекав.
Неначе наждачний папір.
Воу!
Круто, правда?
Схоже на слона або ж акулу.
Не дай їй тебе вкусити.
Оп, як же це круто!
Дуже круто.
Що ж, друже, не можу в це повірити. Я в захваті.
Особливий день, скажи.
Це точно.
Ну що ж, настав час повернути цю рибу назад до океану. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими, зустрінемось наступної пригоди. Коли сонце сідало за обрій, ми опустилися під воду і обережно випустили риб-жаб назад на їхню територію. Для мене підводне плавання стало новою пристрастю та неймовірним способом досліджувати світ, про який я читав лише в книжках або бачив в документалках.
Пірнання біля узбережжя Кауаї було лише початком. Я впевнено можу сказати, що ми лише тільки починаємо, коли йдеться про занурення по той бік хвиль.